Всім привіт, мої любі! Ласкаво прошу на мій канал. І сьогодні ми з вами поїдемо до Ікеї провіряти турецькі ціни, наскільки вони виросли, наскільки не виросли, які ціни у вас, і будемо зрівнювати з різними країнами. Поїхали! Стоп, стоп, стоп! Перед тим, як розпочнемо, підпишіться, поставте дзвіночок і залиште якийсь комент. До речі, в Ікею, яка знаходиться поруч з моїм будинком, можна зайти одразу, виходячи з метро. Дивіться, ми в метро і зараз одразу спускаємося в Ікею нашу. Я так обожнюю роздивлятися ось всі ці дизайни. Скажіть, що я не одна така. Мені дуже подобаються корзинки. Я взагалі фанат корзинок. Зараз роздивляюся, що мені потрібно. І взагалі дуже люблю надихатися всіми цими інтер'єрами. Так, що по цінам? Дивіться, ось цей диван коштує 9800, тобто потрібно помножити на 2, і це буде в гривні. Я вважаю, що це трохи, трохи так дороговато для цього диванчику. Ой, це прямо в моєму стилі. Такі біленькі, всередині можна покласти різні пледи. Коштує 950 лір, це 1900 гривень. А чому так дорого? Не розумію. Раніше не було так дорого. Я фанат сервіровки, і саме ось такий стиль, де багато плетеного, натурального, мені дуже імпонує. Дуже класні підсвічники, маленький 180 лір коштує, великий, напевно, трішки дорожче. Дивіться, наприклад, ось такий великий диван 11 500. Це 23 тисячі гривень. Мені здається, це дуже дорого. Мені дуже подобаються такі плетені крісла. Дивіться, саме крісло 4350 і подушка 350. Це теж дуже прикольно. А це саме те, що я шукала. Ось такий пуф коштує 2000 лір, тобто це 4000 гривень. Вау! Собі я хочу купити ось такий чорний столик. Він такий з впадиною, бачите, 500 лір він коштує. І туди всередину покласти сухі квіти і залити це епоксидною смолою. Дуже класно дивиться. Дуже Мені подобаються ось такі корзинки, органайзери. Така прикольна і колір не прикольний. 200 лір, тобто 400 гривень. Такі є класні вазочки, прикольні. Туди можна поставити якісь сухоцвіти чи живі квіти. Дуже класно дивиться в інтер'єрі. Коштує 190 лір. Літо, чесно кажучи, я трошки в шоці від цін, тому що Ікея була набагато дешевша. Зараз є, звісно, якісь позиції, які досі нормально коштують, але якщо вам потрібно купувати щось велике, таке типу дивана, крісло, нереально дорого. Вирісли ціни, мені здається, мінімум в 3 рази.
Мені дуже імпонують в такому стилі серванти, але ось така манюня коштує 7300 лір. І це якщо помножити на 2 в гривні, то, вибачте, мені здається, це мега дорого, не знаю.
До речі, ось такі прикольні лампи. Лампи мені подобаються. 650. Для кухні білий стіл, його ціна 7 тисяч. І ось такі білі стільці дуже гарні, 1201. Зараз покажу вам міні-концепт готової квартири студії в Ікеї. Дивіться, ми заходимо. Тут у нас шкафчик, тут я. Маленька така ванна кімната, туалет і душ. Потім ми переходимо в такий салон. Тут у нас спальня кімната. І з салону ми йдемо на кухню. Концепт прикольний, до речі. Як вам? На кухня, яка дійсно мені подобається. Подивіться. Високі такі стільці, класно. І тут одразу столова. Оце мені прям дуже подобається. І люстра. Клас.
До речі, знайшла дуже круте простирадло, яскравий колір, воно ще на резинці, заправляється під матрац і вже, знаєте, нікуди не з'їде, і дуже крутий склад, тому що я звертаю увагу на тканину. Тканина натуральна, м'якесенька, гарнюсінька, рекомендую.
Я дуже люблю такі декоративні подушечки. Оця наволочка коштує 75 лір.
І така вона наче натуральна. Я завжди купую ці штуки-ліпучки, тому що у мене Аліса. Тому у нас є отака, а потім ви купуєте на нього голову і просто змінюєте постійно. Коштує 90 лір, але тут 4 штуки. Боже, ви тільки погляньте на цю красуню. Манюня така, вазочка, але нереально красива. 104 ліри коштує. Також я дуже часто використовую ось такі рушнички в побуті. Вони зараз по знижці 15 лір. Мені дуже подобаються такі ось такі баночки для спецій. Вони продаються таким ось набором по 3 штучки. Коштують 130 лір. Звичайно, корисні в побуті, нічого не проходить всередині, не випускає запах, абсолютно герметично запаковані. Дуже раджу. До речі, непогані ціни на ось такі тарілочки. Подивіться, 4 штучки, 130 лір. Можна зробити набор, отаку велику, 219 за 4 штучки. І ось такі. Є ще поменше, бачите, не глибокі.
О, яка стильна штучка, яка стильна лампа. Так, мені терміново вона потрібна. 1000 лір коштує, тобто 2000 гривень.
Корзинки, корзиночки мої. Оця 380 лір. Дуже ці я вже вам показувала. Оці, до речі, дуже класні. У мене така стоїть в спальні під плед. 240 лір. Так, друзі мої, щось мене тяне на все плетене. Подивіться на цей підсвічник. О, підсвічник кажу. Лампу на тумбу. 900 лір. Офігеть, яка вона крута. Я прям собі таку хочу. Яка ти красуня. 400 лір. Оця велика. Крута, реально. Дуже крута. І зараз трапилась така прикольна штука. Я їхала в метро і розпочався іфтар замани. Це коли люди, хто на посту, починають їсти. І в ось цьому метро просто почала грати така весела-весела музика і закликати людей до їжі. Я таке чула вперше, чесно кажучи. Вдома, звісно, я не обійшла всю Ікею, тому що вона дуже велика, а в мене було небагато часу, вона вже зачинялася. І хочу вам сказати, що деякі позиції ще дійсно є дешеві, але це якісь такі дрібнички, якась невеличка вазочка, невеличка підставочка, ще більш-менш можна її купити. Але великі покупки, такі як крісла, дивани, кухні, все в столову, дуже дорого, все подорожало дуже сильно. Поділіться своїми коментами, як у вас ціни в Ікеї, з якої ви країни дивитесь мене.
І зараз вам покажу такі дрібнички, які мені потрібні були для дому. Я їх саме там купила, тому що насправді я ходила в Ікею засняти вам відео. І так трішки прицінитися і подивитися, що змінилося. Я купила собі ось таку рукавичку, тому що в мене дійсно нема чим виймати з духовки гаряче і випічку. Така досить якісна, хочу сказати, і зручна. Вона коштувала, одразу дивимося, 54,99. Потім отакі штуки, я вам вже раніше їх показувала для Аліси, вони 90 лір коштують. І отакі прищепочки, знаєте, котрі закривають якісь спеції чи каву, наприклад, я для кави купила. Бачите, такі вони затягують і герметично закриваються. Насправді вони були щось дуже дешеві, 30 лір. Ось. Ну і в продуктовій Ікеї я не стрималась і купила такі ось листи для лазаньї. Одразу вам називаю, показую ціни. 54 ліри. Ось такий соус з часничком і перцем. Він у нас коштував 39 лір. І 59 лір коштував ось цей марципан. Такі ось у мене вийшли. Ой. Такі ось у мене вийшли покупочки невеличкі, але це насправді все, що мені було потрібно. Поділіться в коментах, які ціни у вас на Ікею виросли, не виросли. Дуже цікаво буде почитати.
Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайк цьому відео, писати коменти. Цим ви дуже допомагаєте українському контенту бути в тренді, тому що мені не вистачає, чесно кажучи, українського контенту. І в мене тригерить російський контент, я його не дивлюсь взагалі. І тому вважаю, що потрібно підтримувати наших українців по всьому світу. Все, цілую, люблю, па-па!